Ви повинні зрозуміти, що ми самі пишемо сценарій свого життя. І от якщо ми хочемо щось змінити в своєму житті, в першу чергу нам треба концентрувати свою увагу не на самій проблемі, а на тому, що ми хочемо отримати. І саме прекрасне у всій цій історії те, що в нашій змозі і тільки в наших силах змінити свій сценарій життя. Проблема у тому, що ми саме підживлюємо а, свою проблему енергією. Тому що коли ми думаємо про гроші, ми автоматично думаємо там про борги або про те, що у нас недостатньо цих грошей. Якщо ми думаємо там про себе, а, там про свою фігуру, ми думаємо, що ми товсті, що ми багато їмо. Якщо ми думаємо про якусь, можливо, залежність, ми думаємо, що ми ніколи в житті не вирішимо і не зможемо вибратися з цієї ями, в яку ми себе загнали. Фокус уваги – це як прожектор, і те, на що ми світимо, те і зростає в нашому житті. Отже, як це працює? Якщо говорити